Ви вже бачили декілька акційних пропозицій по тракторам Донгфенг в мережі магазинів Мотостор. Знімаю ще одну акційну різдвяно-новорічну пропозицію на трактор Донгфенг 244 з реверсом. Цей трактор дешевше на 400 доларів, ніж трактор з дводисковим зчепленням, за рахунок того, що у цього Донгфенга однодискове зчеплення. Тут є реверс, тут є широкі колеса, є абсолютно рівна підлога, тільки зверніть увагу. Є і сучасна автомобільного типу панель приладів, і сидіння з регулюванням жорсткості, і широкі скати 11,2 на 24, і спереду 6,50 16, і весь комплект противаг, але трактор на 400 доларів дешевше просто за рахунок того, що тут однодискове зчеплення. Це коротке інформативне відео для тих, хто хоче трактор Донгфенг з реверсом, розуміє, що Донгфенг – це якість, і розуміє, чому Донгфенг коштує трішки більше, ніж 8 тисяч доларів за трактор з реверсом. Є суперпропозиція, мінус 400 доларів, телефонуйте 066 949 90 90 і купуйте техніку Донгфенг в Мотостор Вишневе за найнижчими цінами в Київській області. Реально ціни суперові. Таких цін немає ні в кого. Ще раз номер телефона 066 949 90 90.